Привіт, друзі! Хто хоче зі мною подивитись готові розв'язки прикладів з підручника «Математика» автора Олександра Істер для одинадцятого класу, то пропоную сьогодні відкрити з другої частини геометрія, з першого розділу «Многогранники», з третього параграфу «Піраміда», приклади три, два, три, шість. Давайте подивимось розв'язок цих прикладів. І так, приклад три два. Накресліть чотирикутну піраміду Т К Л М Н з вершиною в точці Т, укажіть її основу, бічні грані та бічні ребра. Я вже намалювала чотирикутну піраміду. Чотирикутна – це та піраміда, в основі якої чотирикутник. І оскільки нам сказано, що вона з вершиною в точці Т, то вершина – це та точка, в якій сходяться всі бічні ребра. Значить, якщо у нас Т вершина, то чотирикутник – це буде відповідно К Л М Н. К Л М Н. От і позначили ми з вами піраміду. Тепер треба вказати її основу. Основа піраміди – це той n-кутник, а у нас це чотирикутник, від якого далі у нас ідуть бічні ребра до вершини. Отже, основою являється чотирикутник К Л М Н. Далі бічні грані. Грані, тобто це трикутники, утворені кожною стороною чотирикутника і, відповідно, бічними ребрами, які з'єднують вершини чотирикутника і основну вершину всієї піраміди. Отже, бічні грані – це такі трикутники, а взагалі у будь-якої У будь-якої піраміди бічні грані трикутники, просто кількість їх різна. В нашій піраміді, оскільки в основі чотирикутник, то чотири бічні грані. Почнемо давайте от з цієї К Л Т, К Л Т, далі Л М Т, Л М Т, далі Н М Т, Н М Т і четверта грань це К Н Т, К Н Т. Далі нам треба вказати бічні ребра. Бічними ребрами є відрізки, які сполучають вершини чотирикутника і спільну вершину всієї піраміди. Отже, бічні ребра – це відрізки К Т, далі Л Т, М Т і Н Т. Їх також чотири, тому що чотири вершини у чотирикутника, який лежить в основі даної чотирикутної піраміди.
Наступний приклад. Скільки граней і скільки ребер має семикутна піраміда? Ось для прикладу я показала вам вигляд семикутної піраміди. Семикутна, значить, в основі семикутник. Давайте я пронумерую вам ось сторони семикутника. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім, відповідно, сторін у семикутника. Значить, в основі семикутник, значить, ми маємо сім точок вершин семикутника. І вже від цього будемо відштовхуватись, коли будемо визначати, скільки граней і скільки ребер має ця піраміда. Чому це важливо? Тому що, крім того, що сім сторін у семикутника, сім вершин, то на відповідь, скільки граней у даної піраміди, ми будемо відповідати так, що грані – це, по-перше, всі бічні грані, а бічних граней стільки, скільки сторін в основі, тобто, ось дивіться, ось один трикутник, два трикутник, три трикутник, чотири, п'ять, шість, сім. сім сторін, сім бічних граней. Отже, сім бічних граней. Але ж гранями є не тільки бічні грані, а ще й основа. А основа – це семикутник, отже, плюс ще одна основа. Тоді виходить, що всього граней у семикутної піраміди вісім. Далі розглянемо, скільки ребер має семикутна піраміда. Ребрами є також бічні, по-перше, ребра. Дивимось, бічні ребра – це відрізки, які сполучають вершину піраміди з вершинами, відповідно, семикутника. Оскільки в основі семикутник, значить сім точок, і якщо ми з'єднуємо ці сім точок з вершиною піраміди, то ми отримуємо сім ребер бічних саме, сім бічних ребер у цієї піраміди. Але ж плюс, дивіться, є ще ребра і в основі. А їх скільки? Стільки, скільки у нас сторін у семикутника, а у семикутника ще сім сторін, тобто ще плюс сім ребер основи. І того виходить, що сім бічних і сім основи у нас чотирнадцять ребер всього має семикутна піраміда. Приклад три чотири. Скільки граней і скільки ребер має шестикутна піраміда? Шестикутна піраміда має шість сторін в основі, тому що це шестикутник, у нього шість, відповідно, сторін і шість вершин. Отже, якщо в основі шестикутник, то тоді легко можна порахувати, скільки всього граней у цієї піраміди. А гранями є це трикутники, а трикутників стільки, скільки сторін в основі, от дивіться, навіть видно. Перша сторона утворює один трикутник, друга – другий, третя – третій, четверта – четвертий і так далі. І всі ці трикутники – це бічні грані. А отже, у нас шість бічних граней.
Плюс ми ще знаємо, що є ще одна грань у піраміди, а саме основа. Значить, ми повинні ще враховувати одна грань – це основа. Ітого, якщо шість бічних і одна основа, то це сім. сім граней має шестикутна піраміда. А скільки ж ребер має ця піраміда? Порахуємо ребра. Ребра також є бічні, а бічних ребер стільки, скільки точок у фігури, яка в основі. В основі шестикутник, у неї вершин шість, і ці шість вершин з'єднані з загальною вершиною піраміди, тоді ми маємо шість ось таких бічних ребер. Отже, це шість бічних ребер, плюс ще у нас є основа. А в основі скільки ребер, тобто сторін? А в основі у нас також шість сторін. Чому? Тому що шестикутник має шість сторін. Отже, плюс ще шість ребер основи. І тоді ми маємо, що всього у нас шість плюс шість – дванадцять ребер всього у шестикутної піраміди. Наступний приклад три п'ять. Знайдіть площу бічної поверхні правильної чотирикутної піраміди, якщо площа однієї бічної грані піраміди дорівнює п'ятнадцять сантиметрів квадратних. Якщо у нас є правильна чотирикутна піраміда, позначимо її літерами А, Б, С, Д, і, наприклад, там П, то у такої правильної чотирикутної піраміди всі бічні грані рівні між собою трикутники, тому якщо ми хочемо знайти площу бічної поверхні, ми повинні додати всі площі бічних граней. Бічними гранями є, дивіться, S площа таких фігур, як А Д П плюс площа А Б П плюс площа Б С П і плюс площа Д С П. А оскільки ми сказали, всі ці трикутники рівні, то можна записати, що ми чотири рази множимо на площу трикутника, а трикутником є якраз бічна грань. Якщо нам задана площа однієї бічної грані п'ятнадцять, то це площа якраз ось трикутника будь-якого. Отже, ми тоді можемо S бічної поверхні визначити як чотири помножити на п'ятнадцять, і це буде шістдесят сантиметрів квадратних. Це тільки справедливо для правильної чотирикутної піраміди, тому що в основі правильної чотирикутної піраміди квадрат, і оскільки тоді квадра-, у квадрата всі сторони рівні, то і бічні ребра рівні, значить всі трикутники рівні. Тільки в такому випадку ми можемо сказати, що площа бічної поверхні дорівнює один, ми беремо трикутник одну грань і множимо на їх кількість. Задача три шість. Знайдіть площу бічної поверхні правильної трикутної піраміди, якщо площа однієї бічної грані дорівнює двадцять сантиметрів квадратних. В правильній трикутній піраміді в основі правильний трикутник. Якщо це правильна трикутна піраміда, то знайти площу бічної поверхні можна як суму всіх бічних граней. Площа бічної поверхні Дорівнює. Ви повинні додати площу кожного трикутника, який є бічною гранню. А отже, А С Q плюс площа А Б Q і плюс площа Б С Q. А оскільки всі бічні грані рівні, то ми можемо вказати, що це три помножити на площу трикутника, де площа трикутника – це площа бічної грані. А тепер підставити замість площі бічної грані задане число двадцять, і тоді ми отримаємо площа бічної поверхні дорівнює три ми множимо на двадцять, і це дорівнює шістдесят сантиметрів квадратних. Но це лише у випадку, якщо задана правильна трикутна піраміда, тоді ось ці сторони рівні, оці сторони рівні, і тоді всі бічні грані, трикутники рівні між собою. І тільки тоді ми можемо сказати, що площа бічної поверхні – це три площі бічної грані. От такі на сьогодні приклади. Якщо у вас якісь виникають питання, пишіть. Якщо хочете подивитись якісь конкретні приклади, то також пишіть, які саме. Тоді мені буде простіше зосередитись на тому, що цікавить саме вас. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк. І якщо не підписані, то підписуйтесь і приходьте на наступні мої уроки. Надіюсь, скоро зустрінемось в нових відео. Все буде Україна!